Доброго ранку, друзі. Вівторок, 6 травня. День, коли дзеркало не бреше, просто світ ще не прокинувся. Ви увімкнули YouTube, і це означає, що ви одна з тих унікальних істот, які замість скролити безцільно вибирають заряд думок, слів і незрозумілих емоцій. Ми починаємо наш Р про ранок. Почнемо без фанфар, але з честю. Сьогодні День піхоти Збройних сил України. Тих, хто не ховається за технологіями, а йде вперед, коли інші ще тільки дістають каву. Піхота – це нерв, м'яз і хребет армії. Про них складають легенди, а вони просто роблять свою справу, стоячи під вогнем із гідністю. Але якщо піхота – це конкретика, то далі в нас Міжнародний день коучингу. День, коли люди з дипломом мотиваційний натхненник знову нагадують вам, що всередині вас живе тигр. Проблема тільки в тому, що цей тигр часто спить до обіду і хоче булочку. Та не будемо нікого чморити. Хороший коуч – це як хороша мапа. Сам не йде, але без нього можна піти не туди. І тут як антипод іронії Міжнародний день проти дієти. Сьогодні жир не ворог, а гедоністичний союзник. Якщо хтось скаже вам «це зайве», дайте йому тістечко і скажіть «це свобода». Бо тіло – це храм, а в храмі іноді треба святкувати, а не тільки постити. Ну і для душі – день розмальовки. Розмальовки – це психотерапія, яка не просить передплати. Сьогодні можна легалізовано розмалювати навіть паспорт сусіда. Головне, щоб із душею. А тепер про іменини. Їх сьогодні святкують Денис і Варвара. Тож, якщо у вас є знайомі з цими іменами, привітайте. Якщо знайомих немає, привітайте першого зустрічного. Життя любить абсурд. Щодо сьогодні в історії України. Знаєте, що сталося цього дня в нашій історії? Правильно, нічого особливого. Але це не трагедія, це шанс, бо, можливо, саме сьогодні ваш день увійти в історію. Не обов'язково масштабно, просто навіть скромно, але сміливо. І про прикмети. Якщо зранку роса, чекай траву. Багато, де та скрізь. Головне, не на балконі. Якщо тепло, літо не чекає запрошення, воно просто зайде, можливо, у капцях. Безвітряно, саме час сіяти. Ідеї, мрії або бодай кріп на підвіконні. Що сьогодні не можна робити? Лінуватися не можна. Лінь сьогодні активна і мстива, вона одразу дзвонить невдачі і каже, йдемо до нього, він вільний. Також не відкладайте справи, тільки якщо ви плануєте бути археологом і копати в минулому, інакше діємо. А тепер про те, що нам кажуть зірки. Це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні ви знайдете відповідь, але питання вже буде неактуальне. Це не поразка, це стиль. Телець, ви як музей, гарно, але сьогодні хтось торкатиметься без дозволу. Близнюки, якщо щось іде не так, зробіть вигляд, що це саме так, як ви й задумали. Рак, не лізьте в басейн емоцій інших людей, у вас навіть рушника немає. Лев, сьогодні головна роль дісталася статисту, і це нормально, це камуфляж. Діва, усі структури руйнуються, але ви не падаєте, ви сієста в хаосі.
Терези, ваш день – це фуга, багатоголосся ситуації, де ви просто танцюєте. Скорпіон, якщо щось кусається, кусніть у відповідь, метафізично, звісно. Стрілець, не беріться сьогодні за нове. Сьогодні ви антикваріат із душею. Козиріг, ваша стабільність сьогодні така нестабільна, що стає пригодою. Водолій, не шукайте знак, ви самі знак, але іноді з орфографічною помилкою. Ну і риби, сьогодні ви як пісня без приспіву, зате з довгим інтро, і воно прекрасне. А тепер про головне. Сьогодні вівторок, більшість людей вважає його другим. Якби дні тижня були дітьми в родині, то вівторок – це той, кого постійно плутають з четвергом. Але саме вівторок – день, коли люди перестають грати у понеділкову драму і починають робити. Піхота не чекає п'ятниці, вона йде сьогодні. Коуч не каже завтра, він каже зараз. Тіло не питає дозволу, щоб бути живим, воно хоче діяти. То чого ж ми, люди, маємо сидіти і чекати, коли щось зміниться саме по собі? Нам не дали дня з феєрверком, то давайте самі станемо іскрою. Розмалюйте свій вівторок, вийдіть за контур і зробіть щось, що змусить завтрашній день згадати вас з повагою. Цей день нічий, але після вас він може стати вашим. Ну, а я дякую, що ви були зі мною. Якщо цей ранок став трохи менш буденним, я вже радий. Виходьте в цей день як у новий світ. І пам'ятайте, навіть розмальовка має чорні лінії, але саме вони дозволяють зробити красу. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!